Практика несення штурманської вахти. Заняття 3. Тема: обов'язки вахтового помічника капітана, заступлення на вахту і її несення на ходу судна. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо. Заняття 3. Обов'язки вахтового помічника капітана. Заступлення на вахту і її несення на ходу судна. Мета заняття – ознайомити курсантів з основними моментами штурманської роботи в рейсі і важливістю безпеки в морському судноплавстві. Опитування, повторення пройденого матеріалу. Потрібно дати відповіді на запитання попереднього заняття. Ведення виконавчої навігаційної прокладки, зчислення шляху судна, визначення місця судна, характерні недоліки технічних засобів та способів навігації, оцінка точності і місця судна. Мотивація навчальної діяльності. Якщо добре знати предмети, такі як радіонавігаційні прилади, навігація, лоції, управління судном, глобальний зв'язок, то предмет практика несення штурманської вахти буде легше зрозуміти і опрацювати. А також потрібно знати і розуміти, що предмет практика несення штурманської вахти – це обов'язки вахтового помічника капітана, як на ходу, так і при несенні вахти в порту. План заняття. Перше питання – обов'язки вахтового помічника капітана. І друге питання – заступлення на вахту і її несення на ходу судна. Після перегляду даного відео дайте, будь ласка, відповіді в коментарях на два запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? І друге запитання. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І які у вас виникли запитання?
Capitán, mensajero del counter a bordo.
Ok, recibido. Continúen mirando. Midship.
Mirando mentalmente.
Вахтовий помічник капітана повинен нести вахту на ходовому навігаційному містку, не залишати місток за будь-яких обставин без належної зміни, продовжувати нести відповідальність за безпеку плавання судна, не зважаючи на присутність на містку капітана доти, доки він не буде конкретно інформований про те, що капітан прийняв на себе таку відповідальність та це є взаємно зрозумілим. Під час вахти для забезпечення плавання по заданому шляху вахтовий помічник капітана повинен перевіряти через достатні інтервали часу курс, місцезнаходження та швидкість судна, використовуючи для цього будь-які доступні навігаційні засоби. Вахтовий помічник капітана повинен досконало знати розташування та роботу всього суднового навігаційного обладнання і обладнання для забезпечення безпеки, беручи до уваги їхні експлуатаційні обмеження. Вахтовий помічник не повинен брати на себе та йому не можна доручати виконання будь-яких обов'язків, які заважають безпечному плаванню судна. Під час використання радіолокатора вахтовий помічник повинен мати на увазі необхідність постійного дотримання положень з використання радіолокатора, викладених у чинних міжнародних правилах запобігання зіткненню суден у морі 72 року з поправками. У випадку необхідності вахтовий помічник капітана повинен без сумніву використовувати рульовий пристрій, двигуни і звукову сигнальну апаратуру. Однак необхідно надавати своєчасне попередження про передбачувані зміни швидкості обертів головного двигуна. Вахтові помічники повинні знати характеристики керованості їхнього судна, зокрема шляхи, які судно проходить до повної зупинки, та повинні враховувати, що їхні суда можуть мати різні характеристики керованості. Усі дії, виконані під час вахти, що стосуються плавання судна, повинні належним чином документуватися. Особливо важливо, що у будь-який час вахтовий помічник капітана забезпечував проведення належного спостереження. На суднах, де штурманська рубка відділена від рульової, вахтовий помічник капітана може заходити в штурманську рубку у випадку необхідності на короткий період для виконання необхідних штурманських обов'язків. Але перед цим йому слід впевнитися, що це безпечно та що в період його відсутності буде забезпечено належне спостереження.
Перевірка роботи суднового навігаційного обладнання, коли судно знаходиться в морі, повинна виконуватись наскільки часто, наскільки це є практично доцільним, та коли дозволяють обставини, зокрема, коли очікуються небезпеки, які можуть вплинути на безпеку плавання судна. Коли необхідно, слід виконувати відповідні записи. Такі перевірки також повинні проводитися до прибуття в порт та до відходу з порту. Вахтовий помічник капітана повинен проводити регулярні перевірки для забезпечення утримання судна на правильному курсі, особу, яка стоїть за рулем, або, якщо на автопілоті, то автоматичним рулем, визначення поправок головного магнітного компасу не менше одного разу на вахту і коли це можливо, після кожної значної зміни курсу, часто звірення показників гірокомпасу і головного магнітних компасів та узгодження репітерів з основним компасом, перевірка переходу з автоматичного управління рулем на ручне управління щонайменше один раз за вахту, нормального функціонування ходових та сигнальних вогнів, а також іншого навігаційного обладнання, нормальної роботи радіообладнання, аварійно-попереджувальної сигналізації та індикаторів. Вахтовий помічник капітана повинен враховувати необхідність завчасного виклику рульового та переходу на ручне управління рулем, щоб безпечним чином вийти з будь-якої потенційно небезпечної ситуації, а також щоб під час управління судном за допомогою автоматичного рульового надзвичайно небезпечно допускати розвиток ситуації до моменту, коли вахтовий помічник знаходиться один, без допомоги та змушений перервати спостереження для виконання екстреної дії. Вахтові помічники капітана повинні глибоко знати принципи використання встановлених на судні електронавігаційних засобів, в тому числі їхні можливості та обмеження, і використовувати кожний з цих заходів за необхідністю, а також мати на увазі, що ехолот є важливим навігаційним приладом, а також другі прилади, які є на містку. Вахтовий помічник капітана повинен усякий раз використовувати радіолокатор під час погіршення або в очікуванні погіршення видимості та постійно під час плавання в районах інтенсивного судноплавства, ураховуючи можливості та обмеження радіолокатора. Вахтовий помічник капітана повинен забезпечувати, щоб використані шкали дальності радіолокатора змінювались достатньо часто для, можливо, більш раннього виявлення ехосигналів. Необхідно пам'ятати, що ехосигнали від невеликих об'єктів чи об'єктів, які мають погану здатність радіолокаційного відображення, можуть бути не виявлені.
Під час використання радіолокатора вахтовий помічник повинен вибирати відповідну шкалу дальності, уважно слідкувати за радіолокаційним зображенням та завчасно починати прокладку курсу, цілей або систематичний аналіз їх руху. Вахтовий помічник капітана повинен негайно повідомити капітана, якщо має місце або очікується погіршення видимості, якщо умови суднового потоку або переміщення окремих суден викликають занепокоєння, якщо виникають ускладнення стосовно збереження заданого курсу, якщо у розрахований час не виявлені берег, навігаційний знак або очікувані глибини, якщо несподівано відкрився берег, навігаційний знак або має місце зміна глибин, у разі виходу з ладу головних двигунів, органів дистанційного управління руховою установкою, рульового пристрою чи будь-якого важливого навігаційного обладнання, аварійно-попереджувальної сигналізації або індикатора, якщо має місце відмова радіообладнання, у штормову погоду, якщо існує занепокоєння стосовно можливого пошкодження, якщо на шляху судна зустрічаються небезпеки для плавання, такі як лід або уламки суден, а також у випадках будь-якої іншої аварійної ситуації або виникнення будь-яких сумнівів. Незважаючи на вимогу про негайне повідомлення капітана у зазначених вище випадках, вахтовий помічник капітана повинен, крім цього, якщо будуть вимагати обставини, невідкладно вживати дії для забезпечення безпеки судна. Вахтовий помічник капітана повинен надавати персоналу вахти всі відповідні інструкції та інформацію, які забезпечують несення безпечної вахти, зокрема належне спостереження. Несення вахти в різних умовах та районах. Плавання в умовах хорошої видимості. Вахтовий помічник повинен часто і точно брати компасні пеленги суден, що наближаються, для того, щоб своєчасно визначати небезпеку зіткнення та мати на увазі, що така небезпека може іноді існувати навіть при помітній зміні пеленга, особливо у випадку зближення з дуже великим судном, чи буксирним составом або у випадку зближення з судном на малій відстані. Вахтовий помічник капітана повинен також уживати своєчасних та правильних заходів згідно з застосованими міжнародними правилами запобігання зіткненню суден у морі 72-го року з поправками, а потім перевіряти, щоб такі дії дають бажаний результат. За умови хорошої видимості, коли є можливість, вахтовий помічник капітана повинен практикуватися у використанні радіолокатора. Несення вахти в різних умовах та районах, плавання в умовах обмеженої видимості. У випадку погіршення або очікування погіршення видимості, першим обов'язком вахтового помічника капітана є виконання відповідних вимог міжнародних правил запобігання зіткнення суден у морі 72-го року з поправками, особливо стосовно подачі туманних сигналів, руху з помірною швидкістю та готовності двигунів до негайних маневрів. Крім того, вахтовий помічник капітана повинен повідомити капітана, виставити спостерігача, увімкнути ходові вогні, а також увімкнути радіолокатор та користуватися ним. Капітан та вахтовий помічник капітана під час організації спостереження повинні належним чином враховувати обладнання містка і навігаційні засоби, доступні для використання, їхні обмеження, а також вжиті процедури та заходи застереження. Плавання у прибережних водах та районах інтенсивного судноплавства. Під час плавання у таких районах слід користуватися картою найбільшого масштабу, відкоригованою згідно з останньою доступною інформацією. Визначення місцезнаходження судна повинні виконувати через короткі інтервали часу та більш ніж одним способом, коли це дозволяють обставини. Під час використання ЕКНІС, електронні картографічні навігаційні інформаційні системи або на англійському ECDIS, необхідні електронні навігаційні карти, що мають належний масштаб мати, та перевіряти розташування судна за допомогою належних засобів визначення місцезнаходження через належні інтервали часу. Вахтовий помічник капітана повинен чітко розпізнавати всі навігаційні знаки, які зустрічаються. Плавання з лоцманом на борту. Присутність лоцмана на борту та виконання ним своїх обов'язків не звільняє капітана або вахтового помічника капітана від їхніх функцій та обов'язків для забезпечення безпеки судна.
Капітани лоцмани, помічники капітана повинні працювати в тісному контакті з лоцманом та уважно слідкувати за роботою судна, обмінюватись інформацією стосовно плавання, місцевих умов та характеристик цього судна. Капітан і вахтовий помічник капітана повинні слідкувати за місцезнаходженням судна та його рухом. У випадку виникнення будь-якого сумніву стосовно дій або намірів лоцмана, вахтовий помічник капітана повинен запитати у лоцмана роз'яснення. А якщо сумнів все ще залишається, негайно повідомити про це капітана та вжити будь-яких необхідних заходів до його прибуття.
Capitán, mensajero del soundtrack a bordo.
Ok, recibido. Continúen mirando. Midship.
Recibido, mirando lentamente.
Літературу, яку потрібно використовувати. Конспект викладача української мови, заняття 1. Допоміжна література – це конвенції, кодекси Міжнародної морської організації ІМО. Інформаційні ресурси, морський YouTube канал, Робота в морі, обмін досвідом, навчання, Україна. І морський сайт seainfoks.ua. Після перегляду даного відеоуроку дайте, будь ласка, відповіді на запитання в коментарях під відео. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? І друге запитання. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? А також які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо!